У нас у студії Taras Zahorodniy, це политтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи. Пане Тарас, мої вітання.
Так, доброго дня.
Гарантіями безпеки, і я підводку до нашої розмови закінчив, то давайте гарантіями безпеки і розпочнемо. Окремі документи окремо по Європі, окремо по Сполученим Штатам. По Сполученим Штатам ще має бути Конгрес. Штати через джерела у різних агентствах кажуть, що це платинові пропозиції, вони мають термін придатності. Врешті-решт, статус, на якому ми етапі зараз знаходимося, я так і не почув ні від кого. Це фінальний етап, є вже документи, треба тільки майже все узгодити і підписати, чи це ще дуже-дуже-дуже глибокоробочі документи?
Я думаю, що ніяких документів в дійсності не існує, тому що позиції не тут головне, а Росія на щось погоджується чи ні? От вчора виступав Путін. Він абсолютно повторив те, що і буде постійно повторювати до своєї смерті. Позиція його полягає в тому, що Україна повинна виконувати так звані стамбульські угоди, те, що вони там собі самі собі намалювали, самі прочитали, і потім висуваються в якості документа. Це скорочення армії до 80 тисяч, ну, української армії мається на увазі. А у Нацгвардії до 14 тисяч, о 15 тисяч, без важкого озброєння, визнання Криму, Донбасу. Це те, що він публічно сказав у 23-му році. Друга його позиція, він знову-таки підкреслив, це 14 червня 24-го року, що для припинення вогню Україна повинна вийти з 4 областей України, те, що вони собі намалювали в Конституції, і офіційно відмовитись від НАТО. Все. То про яку мирну угоду ми в дійсності говоримо? Немає нічого того. А стосовно гарантій безпеки, ну ви ж повинні розуміти, це таке, те, що намальовано на папері, воно повинно підкріплено конкретними діями. І ми повинні розуміти, що цей світ побудовано такий, якщо ти сильний, у тебе є власна армія та спецслужби, які спроможно комусь відірвати голову там, де потрібно, і в потрібний час, без будь-яких порад, так? І допомоги, тоді тобі будуть допомагати. В іншому тобі будуть щиро бажати великого здоров'я та успіхів, і ніхто допомагати не буде. Тим більше, а у нас же нещодавному нашій історії вже є один законопроект, який пройшов через Конгрес. Це закон про ленд-ліз. Тільки він кудись зник, його просто не ввели в дію. Це ще раз показує, що коли є політична воля не допомагати, то ніхто тобі до біса допомагати не буде. А єдине, що працює, це наявність власних ракет, виробництво зброї, і коли буде зрозуміло, що ти без будь-якої допомоги спочатку превентивно можеш комусь відірвати голову, ну, наприклад, потопити танкер, да?
Тоді з тобою по-іншому розмовляють, як Ізраїль зі всіма розмовляє і змушує діяти відповідно до своїх інтересів на Сполучені Штати Америки. По-іншому світ не будується. Від європейців нам, в принципі, потрібна, ну, як я, на мою думку, ну, звичайно, ми повинні розділяти те, що говорить президент. Президент говорить по своїй дипломатичній лінії. Так? Ми не повинні втрачати фокусу по конкретних речах. Нас в ідеалі повинно від Європи потрібно гарантоване фінансування нашої армії, там ВПК, наприклад, в горизонті хоча б 5 років, в першу чергу, з затвердженими бюджетами гроші нам потрібно, тому що війна – це в першу чергу гроші. Далі, ядерні гарантії можуть бути від Британії та Франції, США давати не збираються, якщо говорити так от по цьому. І, в принципі, все. І, в принципі, все. Все інші обіцянки, що хто-небудь, коли-небудь приїде тебе захищати, це така брехня і такі розмови не про що. От знаєте, як пан Сікорський, міністр закордонних справ Польщі, коли європейці почали розповідати, як вони важко будуть працювати, коли надішлють сюди своїх солдат, конкретне запитання задав. Конкретне питання ж не в тому, солдати, не солдати. Ви готові стріляти в росіян чи не готові стріляти в росіян? Якщо ви готові стріляти в росіян, так стріляйте зараз, вони вже напали. І тому ми повинні... Поки що в росіян стріляє виключно Україна. Поки що всю функцію НАТО виконує виключно Україна, для чого створювалось взагалі НАТО. Тому ми повинні розуміти, що найбільше гарантію безпеки для нас є виключно армія, наявність ракет власного виробництва, зброї власного виробництва, локалізованих виробництв всередині країни. Ну, наприклад, дрони повинні бути локалізовані скрізь там. Всі запчастини, наприклад, ракети максимально локалізовані у нас, так? Для того, щоб ми не залежали від різних примх різних країн. То вмикаємо, то не вимикаємо вам розвідку, тому що у нас тут якісь там стосунки з іншими країнами. Ми повинні бути, в першу чергу, гегемоном, військовим гегемоном в Східній Європі. А враховуючи те, що, ну, наші спецслужби діють вже фактично на декількох континентах, так, то це сила, от з такою силою будуть рахуватися. З тобою тоді будуть, без будь-яких паперів, тобі будуть допомагати, тому що так побудований світ. Ну, наприклад, СБУшники рознесли спочатку платформу в Каспійському морі, хоча всі чекали, що будуть, да, чекали, що будуть в Балтійському морі.
І неодноразово.
Всі чекали знову-таки, ну тепер же буде в Балтійському морі, а тут в Середземному морі, так, танкер рознесли буквально вчора. А що таке Середземне море? А таки тепер в Балтійське не треба заходити. Ну, тому що танкери, які йдуть з Балтійського Чорного моря, все рівно приходять куди? В Середземне море, до Суецького каналу. А тут от така точка, да, де всіх можна отоварити, те, що в даному випадку, да, добрий вечір.
Добрий вечір, оце, як то кажуть. Та.
І виявляється, що от така от точка, яка дозволяє блокувати експорт Російської Федерації. Тому ми Повинні концентруватися в першу чергу на виробництві своєї зброї, відкриття експорту максимально для наших виробників, щоб гроші заходили в нашу оборонку, так? Страхування військових ризиків, більше приватних компаній залучати, демонополізувати експорт, розширювати, щоб туди заходили гроші, можна було товарні продукції, а не технології віддавати. В першу чергу ми повинні прагнути не технології віддавати, які оплачені українською кров'ю, а товари, які виробляються у нас, щоб гроші були тут, робочі місця, щоб були тут, і багато чого іншого. І от, ну, якщо відкривати експорт, то в перший рік 1 мільярд доларів можуть принести в нашу, ну, продаж може бути 200 мільярдів податків будуть сплачено всередині нашої держави, і це запустить багато виробництв, які стоять. От, ну, почуйте виробники, які там зараз там виступають, там Firepoint, українська бронетехніка і все інше. Можемо збільшити, грошей немає. Це те, про що я говорю. Від європейців, наприклад, нам потрібні не їхні, знаєте, обіцянки, коли-небудь може бути, і то не точно хтось прийде. Гроші потрібні тут та зараз.
90 мільярдів вон проголосували кредиту.
А це добре. Ну, по-перше, давайте ще почекаємося, тому що, знаєте, ми вже чули різні історії. Це поки що, як воно сказало, це політичне рішення. Добре. А гроші в Україні – це коли вони конкретно знаходяться на потрібних рахунках, де їх можна побачити. Тобто ми повинні мислити абсолютно конкретними так практичними речами. Це дуже сильно буде допомагати нам і в перемовинах щодо вступу в ЄС, і взагалі більше практичності у нас буде, абсолютно їх прагматизму і такого здорового цинізму.
Поки ми далеко до цих перемовин, мирних договорів та від них не відійшли. В Майамі, там ж що не день, то зустріч, українська делегація, там зараз консультації, зараз перед робочою зустрічю з американцями. Оцей товариш Дмитрієв туди летить з боліт об'їзними шляхами, теж буде мати зустріч з американцями. На трьох зустрічей не планують. Зустрічей купа. По-перше, ну, це активність підкріплена чимось, чи активність заради активності. А по-друге, чому Майамі? Ну,
Ні, ну Майамі зрозуміло, там гольф-поле, там те, що <laughs> там неофіційна столиця США.
Мар-а-Лаго, та?
Ну, дивіться, коли ця історія почалася з тими мирними угодами, які сплили так неочікувано, а за ініціативи, ми повинні розуміти, за ініціативу Віткоффа Дмитрієва, там Рубіо не був присутній, через його голову фактично. Коли нам знову тут почали катати істерики, там Дріскол приїжджав, говорив, що у нас знову немає часу, знову все погано, що швидко все підписують. Ну, як минулого разу приїжджали до України з цими, з те, що ми винні 500 мільярдів. Теж пам'ятаєте, я говорив класик нашої політичної думки, це вже було, так, це те, що називається тактика взяти на понт.
Так.
А далі, коли президент Зеленський, не цей, Трамп сказав, що якщо не будете обговорювати пункти, то будуть якісь наслідки, так? Ну от, президент Зеленський обговорює пункти.
Ніхто ж не зупиняє удари по території Росії, ніхто не зупиняє, удари продовжуються. Наша сила, демонстрація сили, удари по їхній енергетиці, удари по блокуванню їхньої нафти. Якщо у них не буде нафти, то я вас запевняю, там питання з ними буде зовсім про інше <laughs> говоритися на те, що робить. Зараз фактично президент бачить побажання американської сторони, ну і обговорює це питання, скільки там, 28, давайте тут ділити на 4 пункти, так, а в Конгресі буде, а не буде, там, да? А давайте нехай буде. З Донбасу ніхто йти не збирається, як би вони хотіли. Я вже взагалі вважаю, якщо отак от на ретроспективу подивитися, тут головне завдання всіх цих каламутних закидів було в Україну, це натиснути на президента в першу чергу, щоб він зробив якийсь крок під різними соусами, що хоче. Там же ж, бачите, там скрізь питання Донбасу виступає. Головне, коли, знаєте, виходять ці переговорники, ми все тут порішали, тільки 90% залишалося, та тільки оці 10%, які залишились, їх вага і 90%. Росіяни хочуть створити прецедент для того, щоб хитнути нашу країну зсередини. Яким чином? Що десь відступити без бою, і щоб це було зафіксовано наказом вищого керівництва. Щоб потім звинуватити в зраді батьківщини. Ну, будуть зовні, у нас всередині країни достатньо таких розумників, які на будь-який крок влади починають говорити, що все не так. І для того, щоб обрушити нас всередині, щоб у нас були, знаєте, дискусії, відступати, не відступати, яка у нас повинна армія. У нас ми ні з ким взагалі не повинні розмір нашої армії обговорювати, хто не знає, і так далі. Тому от вони збиралися це протиснути, не вийшло всі ці історії. Як навесні цього року теж подібне було, теж Віткофф просував історію, давайте відступайте з Донбасу. Росіяни це продають, начебто це якась поступка з їхнього боку. Ну, в біса це ніяка поступка. Це така сама вимога: виходьте з 4 областей і відмовляйтеся від НАТО, як і говорив Путін. Тому що вони хочуть створити прецедент, потім обвалити владу всередині, нестабільність у нас, і потім вони захоплюють цю країну, тож це просто в даному випадку. І тому всі ці історії, там, ну будуть зустрічі, ну перед Різдвом ще є час, так? Будуть ще зустрічі, які цим нічим не закінчаться. Ну, може бути якийсь там меморандум підписаний, папери і багато чого іншого. Але реально воно нічим не закінчиться, тому що позиція росіян вже не помінялася. А Україна продемонструвала силу. Грохнули ще один підводний човен, да, який Така операція тепер в пошуках Немо називається. Там, да, був човен, тепер нікуди він вже не йде. Найсмішніше.
Так у них тепер взагалі нічого нікуди не йде, бо вони всю ту військову бухту заблокували.
Да, тепер спочатку, як це, краснознаменний Чорноморський флот, який драпанув спочатку Севастополя, тепер вони його закрили фактично в бухті Новоросійська. Так? І це демонстрація сили. Поява президента в Куп'янську, демонстрація того, що ніхто нічого не взяв, а там вже Путін вже два рази його взяв.
Так.
Навіть генерала вже одного встигли нагородити, цим героя Росії, за те, що він, як він говорив, взяв Куп'янськ і так далі. Це демонстрація сили, що України є важелі тиску. В першу чергу, наша спецоперація, удари по території Росії, вони нікуди не діли. І це демонстрація того, що всі ваші там пропозиції, які ви намагаєтеся просунути, ну вони не будуть, це залишиться виключно вашими щирими побажаннями, які не мають ніякої реальності.
А чи доходять просто ці демонстрації сили до тих, до кого мають доходити? Ну, мабуть, в даному випадку це очільник Білого дому. Тому що мені інколи здається, що ці маркетологи Кремля працюють дуже добре, ну, на відміну від всіх інших.
Ні.
Бо чомусь же ж Трамп каже, там щоденні просування, Росія там скоро, там, я не знаю, де буде. Хоча скільки, уже навіть United 24 стібались з росіян, що равлик швидше б дійшов до Берліну від початку повномасштабки, аніж росіяни.
Ні, дивіться, це остання спроба частини американського естеблішменту врятувати Росію. Американська політика щодо Росії була завжди стабільна, вони завжди її рятували від всього. Це коли вибачили Грузію у 2008 році, це хто робив? Трамп, якого ще і поряд не було в Білому домі.
Угу.
А хто вибачив фактично анексію Криму і бійню на Донбасі і наклав на нас ембарго на постачання зброї, як з боку Європейського Союзу та Сполучених Штатів Америки? Трамп чи хто? Він, до речі, зняв її в 2016 році. В дійсності це не так. Це стара, знаєте, політика, намагання знову врятувати Росію. В дійсності, якщо уважно подивитися, то в цій адміністрації немає явно русофільських політиків, от які б обіймали серйозні посади. Віткофф – це один з спецпредставників в Держдепі. В попередній адміністрації, пам'ятаєте, коли нам катали істерики з приводу ударів по нафтопереробних заводах.
Так.
Це хто? Тут, знаєте, тут Трамп одне говорить, але робить зовсім інше. У них же протиріччя по нафті та газу. Нам хтось робить якісь зауваження стосовно того, що танкери щось з ними відбувається. Це за Україна виборола це право це робити, і американці нам нічого не говорять, тому що їм не потрібна російська НАТО. Вони в дійсності хочуть, вони бачать, куди рухається Росія. Вони бачать, що вона рухається до колапсу. Вони розуміють, що Трамп Забирає в дійсності у Росії нафтовий ринок. Ну от експорт просто забирає не через те, що він так любить Україну, а через те, що потрібно забезпечити інтереси в першу чергу виробників Сполучених Штатів Америки. А це просто смерть Росії. Без експорту нафти Росія просто не існує. Вона 70 років жила виключно за рахунок експорту нафти. Ну, вся економіка там побудована фактично на перерозподілі нафтогазових доходів. І тому ці процеси йдуть. Росіяни вже не можуть це приховати, що економіка все більше і більше страждає, удари України нарощуються. Ціна на нафту вже в портах, наприклад, Новоросійська 35, да, з дисконтами йдуть, а це нижче собівартості виробництва їхнього. Це 35, ти ще спробуй ще забрати.
Це оці Уралс, яка та.
Да, Юралс, да, а ти спробуй ще ж забрати. Ну, ти можеш там привезти до порта, а хто приїде тепер забрати? Тому що вже скільки вже пригод сталося з танкерами. Що, знаєте, думаю, що з бажаючих буде все менше і менше чогось там плавати. Тому що Україна перейшла до практичної реалізації ударів по танкерах. А це ціна на фрахт зростає, ризики зростають, можна ж потім в ремонт з цим судном потрапити і багато чого іншого. Тому морська блокада, яку демонструє Україна, такі натяки, це може призвести до того, що з росіянами там буде взагалі зовсім інша розмова. Але поки Путін при владі, він буде говорити те, що буде говорити. Він буде намагатися воювати до кінця. Там ніяких поступок не буде.
Мені отак пару днів тому склалося таке враження, от стосовно поки Путін при владі, та, що там якась двіжуха може початись, бо ні звідки виліз Дмитрій Козак. І оця інформація про те, що він, виявляється, понатикав Путіну на початку повномасштабки, то порозказував, що він неправий, матами крив там.
Да.
От з'явилося щось так неочікувано, ця постать, яка кудись дуже глибоко зникла.
Ну да, це такі якісь фантастичні історії розповідають люди, які не знають біографію Козака.
А тут з'явилась. Та.
А це найближчий соратник Путіна. Він з ним працював ще в Києві, в мерії цього Санкт-Петербургу.
Угу.
Він теж виходець спецслужб, правда, уродженець України, з Кіровоградської області. А ось він найближчий його соратник, дуже давній соратник. Говорити, що хтось там на когось кричав. Ну, слухайте, ми бачили напередодні широкомасштабного вторгнення, пам'ятаєте, був прямий ефір чи запис Радбезу російського.
Та.
Ну, всі бачили того переляканого Наришкіна і все інше. Він реально їх всіх перелякав. Ну, Путін, так побудована там влада. Хто там на кого кричав? Ну, це точно не могло бути. Я думаю, що це якісь вигадки.
Скоріш за все, Козака до чого готують або зливають. Це теж може бути підстава, що він там на когось кричав. Тому, можливо, як така альтернатива Путіну, але, ну, дивіться, нам потрібна будь-яка дестабілізація Росії. Тому що якщо зараз Путіна прибирають з різних причин, так, це означає, що в Росії починається дестабілізація. Ну, просто дестабілізація. Проблема Росії зараз в чому? Грошей немає. От нема грошей, все. Немає можливості підтримувати цю вже, в першу чергу, цивільну економіку. На військову поки що гроші є, але з цим теж можуть бути питання. Якщо Україна організує блокаду експорту як з Балтійського, то та Чорного моря, то ми побачимо історію з Радянським Союзом 2, тільки в гіршому варіанті, тому що Радянський Союз принаймні ніхто не бомбардував. В цей час, коли він розпадався, там був просто ідеальний шторм.
Ще одна тема є, ми її встигаємо обговорити, вона теж стосується грошей, але тут активів Росії в першу чергу стосується. Великобританія не буде використовувати заморожені активи РФ на підтримку України без міжнародних партнерів. Як пише Financial Times, Лондон відмовився задіяти 8 мільярдів фунтів стерлінгів і наголосив на необхідності співпраці з Групою Семи, Євросоюзом, Австралією та Канадою. Водночас Великобританія запевнила Україну у непохитності своєї підтримки. Отой страх не використовувати активи, він ж в тому числі і породив ось цей кредит ЄС на 90 мільярдів, але тільки з поверненням, тільки якщо будуть репарації. Активи, що там не чіпали, що Британія не чіпає, Бельгія не чіпає, Штати теж не чіпають ті свої якісь активи росіянські, які є. То тут теж росіянці страху нагнали на них? Чи це реально просто міжнародний прецедент, який ніхто не хоче в майбутньому мати?
Ну, це ніхто не хоче цього робити, тому що вважається, що це буде, ну, порушення фінансової стабільності. Є ще таке поняття міжнародного права, як суверенітет над державними грошима. В принципі, намагається взагалі не чіпати.
Угу.
Ну, наприклад, є активи, припустимо, Ірану, які арештовані там ще 79-го року.
Так.
Їх же нікуди не чіпають, їх повертають Ірану, якщо він себе добре поводить. Так і тут вони ж розглядають ці гроші в якості, якщо росіяни добре себе поводять, ми вам там повертаємо, наприклад, гроші частинами. От, і тому тут нічого дивного немає. Але сам факт того, що вони, в принципі, знайшли вихід, давайте як репараційний кредит буде використовуватись, ну це дуже, нам вже байдуже, в якій формі будуть гроші надходити. І ми повинні розуміти, що у європейців грошей та купа, вони в два рази спокійно можуть збільшити Україні допомогу. Слухайте, вони тільки на ковід, ви знаєте, скільки на ковід вони витратили на подолання?
Та там щось в районі трильйона було витрат.
Да, 2 трильйонів.
Отож.
2 трильйонів. Тут 100 мільярдів ледь-ледь.
Тобто, коли потрібно, можуть зайти в свою цю закрома і знайти гроші. Є у них купа грошей.
Але це знову ж таки, коли півень уже клюнув в місце одне, тому що там ж з ковідом була історія інакша.
Ну, значить, перші, ну що значить інакше? Він просто з'явився,
Ну, там прям Рим зупинився, Лондон зупинився, хоча Лондон...
а тут війна, а тут дрони літають.
А тут дрони то літають, то не літають, літають переважно на території України.
Ну, це знову таки, знаєте, рівень абсолютної неадекватності європейських еліт, які вважають, що хвороба – це, ну, знаєте, більш небезпечно, ніж те, що ви, ну, у вас війна вже йде на континенті.
Ну, так.
Те, що ви думаєте про інвестиційну привабливість, не хочете гроші віддавати, при тому, що сам ризик ведення війни на території Євросоюзу, м'яко кажучи, не додає інвестиційної привабливості взагалі.
Так.
Це вже байдуже, що є. Це ще раз говорить про те, що, знаєте, всі ці розмови про те, що там про якісь європейські стандарти, там натівські стандарти, які там довго нам так розповідали, що, м'яко кажучи, дуже-дуже далекі від реальної оцінки ситуації і дії відповідно до ситуації. Ну, давайте так, якщо вони знайшли схему, згідно з яким доходи від цих активів можна все ж таки конфісковувати, передавати, а воно вже діє, це дуже добре. Якщо є от схема, яка ЄС пропонує, то це означає, що інші країни можуть це зробити. Тобто це, ну, тут головне, що це, тут, що європейці тут вступилися, тому що це головне, що це знак для навколо путінських еліт, не Путіна, а Путін буде воювати до кінця, навколо путінських еліт, що це кінець. І гроші будуть. І тут ще важливу деталь ми повинні розуміти, що в дійсності всі ці історії з зупинкою війни і все інше, це головне слово повинна сказати Європа, точніше Німеччина. Німеччина, ну і Франція повинні для себе вирішити, чи потрібна їм Росія як держава.
30 секунд у нас.
Якщо вони для себе визначать це питання і поставлять рубо питання перед Китаєм або Європа, або Росія, з якою ви хочете там це, то Китай обере в першу чергу Європу і може запустити процес дезінтеграції Росії. У нього такі важелі є.
Наша порада, от ним всім не потрібна Російська Федерація як держава. Не потрібна, взагалі нікому не потрібна. Дякую вам, пан Тарасе. Тарас Загородній, це политтехнолог і керуючий партнер Національної антикризової групи.
Дякую.
Він був у студії безпосередньо.